Так, друзі, привіт! Сьогодні ми на фазенді. Та ми і вчора були, тільки вчора ніколи було знімати. У нас вчора біда трапилась велика. Зараз розкажу за біду. Так, що ми тут бачимо? Цыплята все добре. Вони вже у нас на дворі, шостий день. Самі виходять, самі заходять, закриваємо. Зараз покажу поросят тих, що ми пересадили. Ну, потім розкажу вам саме цікаве. Так. Воду ми з кормушки прибрали. Вони вже за два дні навчилися пити воду із соска. Вон п'є, все нормально, все добре. Такі жвавенькі, гарненькі. Вроді по носу не наблюдається. Все добре. Так, також, що ми? <clears throat> На днях привеземо індиків. Доробляємо, доробляємо їм сарай, то що розпочали. Ми його забетонували раніше. Так, отже, що ми сідала сьогодні прибили. Зараз ще встановимо кормушку, щоб було. Ось такі сідала. Ну, таке. Отут встановимо кормушку понад стіною. Ну, щоб було на ніч, щоб завжди індики такі їм скільки не сип, скільки вони їстимуть. Ну, звісно ж, вони і ростуть потім. Так, барани десь знову це сонце. Так, що у нас трапилося? Трапилося у нас. Кучерява у нас вчора розпочала о дванадцятій годині дня лупити поросят. Коротше, картина така. Приїжджаю я в обід сюди, з поля полов соняшник. Е, ось вона, безсовісна скотина. Коротше, приїжджаю я. Ось тут під, ну, отам, під, під фірточкою. Коротше, лежить мале в крові мордою сюди. Ну я ж не туди. Потім там в кутку двоє нормальних. Вже такі трішки й обсолом, чуєте, вона гавкає, як собака. Е, коротше, це задавлено. Я думав, голова застряла. Те, що отут під тим. Оця мамаша скотина лежала отам.
Отже, я без всяких задніх мислей через цей відсік перелазю отам туди, до неї. Перелазю, дивлюся, що до чого. В общем, вона підривається з бешеною скоростю. Біжить отуди в куток до тих двох і буквально за одну секунду їх клацає. Звісно, писки, виски. Я там стою в кутку, нею зажатий і не розумію взагалі, що мені робити. Отже, після того, як вона їх двох клацнула, розвертається до мене. І тут я, звісно, трошки того. В общем, я не знаю, як я з того угла вискочив ось сюди в лупільню, з цієї лупільні сюди. Ой, коротше. Згинає вона оцей, ми його підігнули вже, згинає, вириває. Вибігає аж туди. Ну добре, то таке, загнали ми. Був у нас такий мелкий іспух. Трішки відійшли. Ну що, вона знову лупить. Ми розуміємо, що діла не буде. В общем, я дзвоню своєму знайомому, і він, і він, коротше, каже, та вона, типа, опорожниться, вилупає і все успокоїться, агресія пройде туди-сюди. Типа, все буде добре. Давай їх, каже, під красну лампочку сюди в лупільню, лупільню закривай, щоб їй не було. Ну, сидимо ми тут дежуримо, в общем, до сьомої години вечора. Ловимо цих поросят, коротше. чотирнадцять вона налупила. Три первих зразу від... Перше відійшло, те, що було тут. Ми його забрали, тих двох. А, ще вона четвертого хапанула, розірвала йому трішки зубами задню ляшечку малому. Ну, ми його там зеленкою залили, все туди-сюди, сюди ми їх складаємо. І що? Ну, коротше, ми до одинадцятої вечора питались, що то кормить. Коротше, затулялися із щитком. В общем, е- нічого гарного не трапилося. Коротше, воно комендантська година, треба було їхати додому, викормити їх з соски. Ну, одинадцять, виходить, одинадцять. Це просто нереально. Та я в ці байки особо не вірю. Отже, ну, ми приймаємо рішення. Мій знайомий, він давно поросятами займається. Ну, топить ми їх не стали.
Коротше, ми їх випустили і закрили двері і до ранку. Але дива не сталося. Ми прийшли, усі одинадцять тут розтрьопані, роздьо... розтерзані, ну, коротше, які в крові, які ні. Ну, таке. Я хочу сказати, що я вчора не хотів ні знімати, можна було там деякі моменти зняти, але не було ні настрою, у мене взагалі вже, у мене вже сил немає навіть, одні розочарування в цьому році. Коротше, оце отака вона кучерява. Ми її двічі злучали. Перший раз не вийшло. Вона нам вже тоді, мабуть, дала понять, що дала понять, що вона не хоче. Але ми її не зрозуміли. Ну, а вчора вона свою справу зробила. Ну, я хочу сказати, мені то воно якби те, ну, малі та й малі там, <clears throat> але видовище таке, жутке. Не, не кожен би, я думаю, видержав і витерпів. Я не знаю, як вона мені ще руку не відхапнула. Говорять, що якщо свиня, ну, кидається, там, скільки вона хоче, от скільки вона вкусила, скільки одірвала. Це може бути і кістка, і... Ну, коротше, якось так. Звісно, що відео не цікаве. Але малих немає. Коротше. <clears throat> Що, я думаю, два-три тижні. Як Арестович говорив, два-три тижні. І ми її ліквідуємо. Нам така мати не потрібна. Ну, лежить, і що вона, ви розумієте? Дивіться, оце отаке. Диви, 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 що творить. Ой-ой-ой-ой-ой. Вон ми її трошки воспитували. Воно нічого не помогло, ви розумієте? Ми її відганяємо лопатою, а вона робить свою справу. І та лопата як, ну я не знаю. Ну це таке. Агресивна, почистити нереально. Крокає, гавкає і... Ну, коротше, якось так. А ці поросята... Так, ось ця у нас мамаша. Знову її, ну, трішки їй краще стало. Е... Соски пропадають уже, молоко пере...
Перекипіло, чи як там кажуть. Ну, малі вже повністю свідомо, там ми на регуляторі поставили спочатку вісім, воно якби не сипалось, тому що гранула. Ми додали на дванадцять. Пішло діло, тобто постійно. Вон ми сьогодні купили ще один мішок предстарта. Е, треба, потрібно, щоб було постійно корм був. Тому що якщо вони ж маленькі, е, вчора ми прозівали, поки з тими, е, там, з тими поросятами розбиралися. Тут прозівали, не насипали. Чуємо, пищать. Прийшли, кормушка пуста. Вони пищать, ми їм висипали туди пів відра, вони їх з охотою за двадцять хвилин з'їли. Животи як м'ячі. І там трошки почали там поносити деякі. Ну, тому що немає постійно. Вони наїдаються, желудок маленький, не встигає переварювати. Даже, навіть і предстарт. Ну, нічого. Так, живенькі, жвавенькі. П'ять штучок у нас від'їде на замовлення. Всіх остальних залишаємо собі. Да, ми чекали ж, думали, ця кучерява щось приведе, якби вона там привела, скажімо, ну, якби все, все було нормально, то я думаю, не знаю, може б ми і десять тут продали. Але тепер, як ми залишилися без, ну, мінус, хай навіть десять, то, чесно, мабуть, би якби п'ять не, не обіцяли ці, ми б і п'ять ці собі залишили, і хай би вони у нас тут були в кількості двадцять один. Ну нічого, буде шістнадцять. Оце так. Оце такі справи. І одне за другим, одне за другим, одне за другим. тридцять гектарів не зійшло соняха. Завтра буду сонях полоти, може зніму відео, якщо... Ой, там теж такий сонях. Ну, щось зніму. Так що таке вам сільське господарство? Вон, ото, ото навар. Ота куча. Ото навар сільського господарства. Таке. Ну нічого. Все буде добре. Оце якось так. До зустрічі.